Отже, минуло 5 днів і наше м'ясо має ось такий вигляд. Відправляємо м'ясо у морозилку на 1 годину. Через 1 годину знаходимо великі шматки м'яса і подрібнюємо їх у м'ясорубці або у блендері. Я роблю це все вручну. Додаємо до м'яса спеції, дивіться у описі, які саме спеції. Все дуже гарно вимішуємо. Так як я не використовую натуральну оболочку, то готую нашу ковбасу в харчовій плівці. Одна паличка ковбаси – це 500 грамів. Замотую ковбасу в плівку, зав'язую з обох боків і підв'язую у холодильник, щоб утрамбувалось м'ясо. Залишаю так на ніч. На наступний день перев'язую, щоб у ковбасі було менше повітря. Викладаю ковбасу на решітку, включаю духовку на 60 градусів і тримаю, поки у ковбасі буде 50 градусів. Виміряю термометром. Це приблизно 1 година. Другий етап – духовка включається на 80 градусів на 1,5 години. Третій етап – залишаємо духовку на 80 градусів. На низ ставимо посудину із гарячою водою і готуємо, поки у ковбасі буде 72 градуси. Це приблизно 30 хвилин. А потім дістаємо і через 12 годин можна смакувати. Всім смачного!